11:50 Pacific Coast.
Ранок 7 січня для сім'ї Лазебнікових почався, як завжди. Вони відвезли дітей до садочка, поїхали на роботу, а повернутись додому вже не змогли.
І ми не планували, що ми не зможемо вернутися, тому ми не взяли з собою взагалі ніяких речей. І, звичайно, що на самому початку в тебе просто немає там, знаєш, щоб перевдягнутися, нічого взагалі.
Квартал, в якому мешкає подружжя із трьома дітьми, пожежа майже не зачепила. Доступ до району ще обмежений, але вже можна перевірити, в якому стані будинок, та забрати необхідні речі.
Що, забираємо речі, які мають нам знадобитися і пережити ще тиждень. Я сподіваюся, що через тиждень ми зможемо вже потрапити додому і жити тут постійно. А наразі що нам потрібно? Штани, якісь іграшки, навушники, які діти забули, купальники хочуть взяти, може, зможуть піти десь поплавати. І, мабуть, все. Мама попросила міксер і терку, щоб борщ приготувати.
Наразі місцева влада не радить повертатись до Пасифік Палісейдс. Тут все ще проблеми із електрикою та водопостачанням.
Її не можна використовувати для прання, її не можна використовувати для того, щоб мити посуд. Тобто вона вважається токсичною. Наразі в нас є фільтр, ми можемо, в принципі, використовувати воду з фільтра, і вона там ще стоїть з тих часів, коли вона не, це все ще не почалося, тому що ми ж тут не жили з 7 січня.
В повітрі можуть бути шкідливі речовини, тому всіх, хто приїздить сюди, закликають вдягати маски, рукавички та бахіли, а також самостійно не шукати речей на згарищах.
Для того, щоб захистити кут будинку. А через те, що горіло багато пластику, батарейки, техніка горіла, тобто це все може бути дуже токсичним для людини і просять поки що нікого сюди не заходити і не повертатися.
А це будинок на сусідній вулиці. Його пожежа знищила повністю. Згарище також на місці помешкання батьків Лоли. Тож вона знімає кілька кадрів, щоб показати їм, що залишилось.
Мій тато, він рветься сюди, хоче подивитися, хоче щось пошукати, там, ну, дуже важливі якісь там рідні, цінні для них речі, які хранять пам'ять. І розставатися з ними, звичайно, дуже важко.
Батьки Лоли переїхали із Кропивницького до Лос-Анджелеса, коли в Україні розпочалась повномасштабна війна.
За те, що вона нас прихистила.
Кажуть, самі лише фото знищених пожежею будівель відлунюють флешбеками про українські міста.
Вся Україна палає, і ми дуже переживаємо. І ця трагедія, вона трохи змістила пріоритети. Ми розуміємо, це дуже важко, це дуже тяжко, але те, що переживають люди в Україні, Мабуть, це важкіша ситуація.
Тож поки Лазебніковим доводиться знімати вже п'яте помешкання, де б розмістились троє дітей та четверо дорослих.
Ніхто не каже, коли можна буде нормально повертатися, тому ти на Airbnb шукаєш там зараз на 4 дня, зараз там на 5 днів, а зараз на 2 дня я щось зніму. І в цьому є проблема. Да? Якщо б там сказали, добре, там, до 15 лютого навіть там не думайте повертатись. Ну, ти там розслабився, якийсь налаштував свій вже день. Там.
Спершу родина намагалась знайти достатньо просторе житло та подалі від пожежі. Зараз критерії змінились, адже діти мають ходити до садка та школи. Та найбільше Лазебнікови хотіли б повернутись додому, хоча впевнені, тепер життя в Пасифік Палісейдс дуже зміниться.
Я нікого не знала майже з сусідів, тому що кожен живе своїм життям. Машина, робота, дім і, ну, не виходять там один до одного, знаєш, з пирогами там ввечері. А зараз, коли це все відбулося, всі так об'єдналися, всі стали як родина. Ми зустрічалися буквально вчора, обіймали один одного, знаєш, виказували там слова підтримки. І навіть ті люди, в яких згоріли будівлі, я відчуваю, що ком'юніті буде щось для них робити, буде якось їх підтримувати теж. Тобто це дуже об'єднало нас. І це дуже важливо, знаєш, це прям зовсім інше.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».